Як навчити себе швидко відновлювати свій ментальний стан після ось нічних обстрілів, коли вся країна не спить, лунають вибухи, і ти потім цілий день ходиш такий побитий, розбитий? Як ви вважаєте? З точки зору психології і досвіду практичного психологів, військових і взагалі психологічного розвитку людини, це можливо. І можливо це саме тоді, коли ви починаєте працювати зі своїм страхом. Що таке працювати зі страхом? Всі страхи вас приведуть до одного страху – страху смерті. І чим більше ви будете тікати від нього і не приймати, не будете усвідомлювати, що є життя, є смерть, і так чи інакше будь-яке життя закінчується смертю, і не приймете це, не перестанете лякатись як дитина, а приймете дорослу позицію, коли ви зробите це, цей страх почне відступати або стане вашим другом. Тоді все мине.